При торгівлі на Ебай ніколи не втрачайте віру в себе. В мене відбулася така от негативна переписка з підтримкою Ебай стосовно купівлі монітора серцевого ритму. Я купив, він прийшов до мене несправний. Я написав запитання продавцю. Продавець на 5 моїх запитань жодної відповіді не дав. Я у Ебай запросив повернення. Мені надіслали етикетку, я відправив назад цей товар. Товар зараз завдяки проблемам дуже довго йшов. Ось, і потім мені написали Ебай, що закрили цю справу внаслідок того, що це мої проблеми. Я відкрив відповідну справу на PayPal. PayPal провів певні розслідування і також закрив спочатку не в мою пользу, але я додав певну інформативну базу, і мені повернули гроші. Так що